Друзі, вітаю вас на каналі Art Lesson. Сьогодні до вашої уваги нове заняття з інформатики. Тож рушаємо до пошуку нових знань. А зараз давайте виконуємо невеличку інтерактивну вправу. Зараз на екрані ви бачите колаж із різноманітних слів, але в них є одна спільна риса. Ці всі слова відносяться до документообігу та електронних документів. Ваша задача – знайти якомога більше визначень цим термінам. От, наприклад, текстовий редактор або текстова програма для редагування тексту. Всі відповіді, які ви побачите в цьому колажі, ви можете писати в коментарях під цим відео. А ми рушаємо далі. Сьогодні ми познайомимося з програмними засобами обробки документів та інформації. Давайте розглянемо, які існують системи обробки текстів. Перше – це текстовий редактор, про який я згадувала на самому початку нашого заняття. Це програма, призначена для введення, редагування і збереження у файлах неформатованого тексту, тобто тексту, всі символи якого мають однакові параметри відображення. Сподіваюся, що це визначення ви саме й знайшли на колажу, представленому на попередньому слайді. Що представляє собою текстовий процесор? Текстовий процесор – це програма, що забезпечує створення, редагування і збереження форматованого тексту у файлах. Такі файли можуть містити зображення, діаграми, таблиці, формули, звукові вставки, відеокліпи та інші об'єкти.
Отже, ви тільки що познайомилися з двома основними системами обробки текстів. Це текстовий редактор та текстовий процесор. Але для розробки професійної поліграфічної продукції, такі як газети, книжки, журнали, рекламні буклети тощо, використовують ще і видавничі системи. Ці системи мають зручні засоби для підготовки багатосторінкових складних видань і дають змогу отримати матеріали, що задовольняють вимогам типографії. Тексти для видавничих систем зазвичай готують за допомогою текстових процесорів, а ілюстрації також створюють в інших спеціалізованих програмах. Тепер розглянемо безпосередньо, що можуть робити текстові редактори. Звичайно, в текстових редакторах відбувається введення тексту. Також можемо редагувати цей текст, працювати з буфером обміну або шукати групи символів. В текстових редакторів можна від... створити заміну однієї групи символів іншою. В текстових редакторах можна вставляти тексти з інших файлів. Також в текстових редакторах відбувається збереження тексту у файлі. І документ, відповідно створений в текстовому редакторі, можна роздрукувати у вигляді тексту. Тепер розглянемо функції текстових процесорів. Текстові процесори працюють з форматованим текстом. Вони дають можливість змінювати форматування тексту, підтримують правопис. В текстових процесорах можна вставляти графічні та інші об'єкти. В текстових редакторах доступні засоби автоматизації роботи користувача та засоби оформлення сторінок. У текстових процесорах може відбуватись налаштування інтерфейсу.
А тепер поговоримо про видавничі системи. У них дуже зручне маніпулювання блоками тексту. Видавничі системи мають широкі можливості для роботи з ілюстративними об'єктами. У видавничих системах легше змінювати формат документу та забезпечувати поліграфічну якість продукції. А зараз давайте попрацюємо над своїми навичками роботи або в текстовому редакторі, або в текстовому процесорі. Ми будемо створювати ось таку стандартну заяву, використовуючи ваші пристрої і, відповідно, маючи доступ до необхідної програми. З видавничими системами ми тільки познайомились, працювати в них ми не будемо. Тож ви обираєте або текстовий редактор, доступний вам, або текстовий процесор. І відпрацьовуєте свої навички роботи з документами. А тепер спробуємо подумати і розгадати ось такий незвичайний ребус. Нагадую, що якщо у слові закреслена, наприклад, літера два, то це треба цю літеру прибрати з відгадування слова. Якщо кома стоїть після цього слова, то треба теж забрати дві або одну літеру, а якщо після слова, теж забираємо одну чи дві літери. Перевернуте зображення означає читання слова ззаду наперед. Отже, сподіваюся, ви вже всі здогадалися, що в цьому ребусі зашифроване слово процесор, а саме текстовий процесор, з яким ми сьогодні познайомилися. До вашої уваги ще один ребус. Всі правила розгадування ребусів я вам нагадала, і думаю, ви вже теж всі здогадались, що це редактор. Слово, з яким ми теж сьогодні з вами знайомились, і воно має безпосереднє відношення до текстового редактору. Я дякую вам за увагу. Сподіваюся, що ці знання, які ви почули сьогодні на уроці, стануть вам у нагоді.